Китайська компанія UHPILCL, здається, правильно сказала, викотили щось божевільне. Перший у світі ноутбук, в якому стоїть справжня десктопна відеокарта GeForce RTX 5090. Так-так, не мобільна версія, а повноцінна звірюга з водянкою і всім фаршем. Весь цей монстр важить приблизно 5 кілограмів і за габаритами схожий більше на валізу, аніж на ноут. Усередині звичайна материнка формату Mini ITX і один із топових каменів на вибір: Ryzen 7 9800X 3D, Ryzen 9 9950X 3D або Intel Core Ultra 9 285K. Коротше, повноцінний стаціонарний ПК просто в портативній формі. Вони показали дві версії: T1000 і T1000 Super. Друга потужніша, товща і може тягнути до 735 Вт на процесори відюху. Перша простіша, та ще й без RTX 5090. Екран на 17,3 дюйма, 3К роздільна здатність, 120 Гц, є і порти на будь-який смак, два SATA, USB 4 з Thunderbolt 4 і все, що треба для геймінгу або важких завдань. Поки це все в статусі прототипу і не зрозуміло, чи буде серійний запуск. А батарейка, мабуть, це зменшена модель атомної електростанції? Ну не знаю, ноутбук — це ж про мобільність. Взяв його під руку і пішов по справах. А щоб цього монстра стягнути зі столу, доведеться попітніти. Раз мобільність під питанням, чи не простіше вже купити простий ПК? Там і монітор можна великий поставити.